Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Що я хочу вам сказати? Дивіться уважно, якщо побачите. Якщо побачили, то дуже добре. <clears throat> Тут провернутий колінвал. Якщо дивитись на масляну шестерню. Ну, в общем, видно кепсько, бо я скотиняка зняв <clears throat> пусковий пристрій. Ну, отак от. Видніше, ні. Коротше, я гадаю, ви побачили. Що я хочу вам сказати? Якщо клієнт при отакому дефекті, ну ви ж все ж шарите, просить вас відрегулювати карбюратор, вона там справна, все чудово працює, але потрібно відрегулювати сам карбюратор. І все, більш нічого не потрібно робити, тому що сама техніка працює. Не робіть цього без заміни колінчастого валу, без усунення оцього дефекту немає сенсу лізти в карбюратор. Навіть немає сенсу міняти безпосередньо самі ущільнювачі, тому що сам колінчастий вал просто тепер ви побачили, сам колінчастий вал провернутий, і він жре сальники. Навіть якщо ви їх поміняєте, їх все рівно зжере. І оця вся робота марна. Марна чому? Тому що ви наче й вирішили проблему, щоб було дешевше, поміняли ущільнювачі, там, можливо, щось відрегулювали і все, і віддали клієнту. Через день, два, три зжерло знову сальники, клієнт тягне техніку до вас з претензією, що ви ж її ремонтували, хоча він вам сказав лише там відрегулювати карбюратор. Тобто у вас будуть виникати отакі от стички, проблеми.
Це все видно візуально. Якщо техніка у вас з шиною ланцюгом, ви просто провертаєте колінчастий вал за рахунок самого пускового пристрою. Ви його витягуєте, і у вас цеп отак от провисає, як піпіська, і піднімається, провисає і піднімається, провисає і піднімається. Що це означає? Це означає, що колінвал уже розійшовся, без його заміни немає сенсу жодного ремонту. Це тільки ваші нерви і все. Тут буде заміна колінчастого валу і, в принципі, я не знаю, що там буде далі, тому що, в принципі, все чудово, гарно, ущільнювачі поміняються. І от сверляться отвори, нарізається різьбулька під знімач. Ну, якось так. Так що отак от, цінуйте свій час, не цінуйте гроші клієнта, тобто не бережіть їх. Якщо ви сказали, що потрібно міняти колінчастий вал, то клієнт повинен знати, що так воно і повинно бути, без оцього всього. Хай, ну, навіть якщо він там відмовляється, там каже дорого, не сприймайте це буквально, не потрібно чіплятися за оті там копійки. Тобто ви там, ну добре, там лишайте, я там відрегулюю. Ні, не потрібно цього робити. Ви самі себе обесцінюєте і обесцінюєте інших ремонтників, тому що, можливо, клієнт вже був десь і йому сказали, що потрібно там замінити там щось. А ви кажете, та ні, та воно там іще там послуже, там можливо, там, і цим ви приваблюєте, приваблюєте, грубо кажучи, шаровиків. Тобто до вас будуть ходити, там, клянчити, там, зроби, або іще щось, або іще щось. Тобто на вас насядуть так, що ви навіть не будете цьому раді. Ну, реально, я вам кажу так як є, тому що через базар я вже проходив. Тобто цінуйте час і цінуйте свої знання. Якщо ви знаєте, що з нею не так, то ви так і кажете, що потрібно там зробити там то, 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 то. Ну, не потрібно розписувати, що там потрібно там буде там перевірити щось там, то, сьо, ні. Там, ну, якщо ви бачите, що вийшла якась деталь або вузол з ладу, тобто ви викрутили свічку, подивились, у вас там задирки.
на циліндропоршневий, то ви так і говоріть, що без заміни самої циліндропоршневої групи, в принципі, немає сенсу далі щось там розбирати, там дивитись. Але ж і візуально глянули на колінчастий вал там і кажете, і звісно, що розвернутий колінчастий вал. Тобто потрібно поміняти колінчастий вал, потрібно поміняти циліндропоршневу, прокладки, ущільнювачі, а потім вже можливо коректувати безпосередньо сам карбюратор. Оце, в принципі, правильна, як то кажуть, візуальна діагностика. І вам легше, і клієнт вже на щось розраховує. Ну, і він думає, а, блін, а мені отам от в гаражах сказали, що її там, мені там за 5 гривень підрегулюють, і вона буде ще там 25 років працювати. То хай він іде далі в ті гаражі і носить її там кожні 5 хвилин назад. Але вони не будуть тягати до вас через те, що ви це все діло зробите правильно, а правильно його робити потрібно, бо інакше, ну, інакше ніяк. Так що отак от. Кому було цікаво, то дякую всім за увагу. До нових зустрічей і миру вам.